Arctostaphylos uva-ursi, який найчастіше називають мучницею, є ідеальним ґрунтовим покривом для тих, хто стикається з бідним або кам'янистим ґрунтом у своєму саду. Її народна назва походить від того, що відбувається з більшістю цих рослин. Виявляється, ведмеді обожнюють її плоди і з задоволенням поїдають їх у великих кількостях восени, коли готуються до зими. Але це стосується не тільки ведмедів, багато видів перелітних птахів теж не проти поласувати ягодами. Яскраво-червоні плоди мучниці їстівні і для людей. Її темно-зелене листя і рожеві квіти додадуть візуальної привабливості будь-якому саду. Це багаторічна рослина, красиве почвопокривне з дрібним листям і червоними ягодами. Квіти не надто ефектні, але воно чудово виглядає як нижній ярус навколо більших чагарників або просто як покриття для ділянки, по якій ви не плануєте ходити, у нього дерев'янисті стебла, тому воно не підходить для частого витоптування. Воно може рости як на повному сонці, так і в тіні, хоча в більшості регіонів віддає перевагу сонячним місцям. Мучниця – справжній герой Північної Америки, століттями годував ведмедів своїми ягодами і використовувався корінними народами як лікарська рослина. Огляд рослини. Тип рослини – ґрунтопокривна. Родина вересові, ірикісі. Рід Arctostaphylos. Вид Arctostaphylos uva-ursi. Рідний регіон Північна півкуля. Освітлення повне сонце. Висота тридцять сантиметрів. Потреба у воді низька. Шкідники та хвороби зимові опіки, попелиця, коренева гниль. Догляд мінімальний. Тип ґрунту добре дренований, піщаний, кислий. Зона морозостійкості два шість. Що таке мучниця? Arctostaphylos uva-ursi також відома під іншими назвами: ведмежа ягода, кініка-кінік, ведмежий виноград, піщана ягода, звичайна мучниця, гірський самшит, свиняча журавлина. У Північній Америці корінні народи широко використовували мучницю, додавали в курильні суміші, сушили для чаю, застосовували як протизапальний і антисептичний засіб. Вона також має вияжучі властивості і використовувалася для промивання ран. Рідний ареал. Мучниця вічнозелений чагарник, родом з циркумбореальних регіонів світу, таких як Канада, Фінляндія, Росія та інші. Вона віддає перевагу холодному північному клімату і найкраще почувається в зонах морозостійкості два шість. У дикій природі її темно-зелене листя найчастіше зустрічаються на відкритих схилах, а росте вона на кам'янистих ґрунтах.
Характеристика. Мучницю Arctostaphylos uva-ursi можна впізнати за дерев'янистими стеблами, темно-зеленим вічнозеленим листям, рожевими квітами та яскраво-червоними ягодами. Це повільно зростаюча багаторічна ґрунтопокривна рослина, яка поширюється за допомогою поверхневих кореневищ. Вона утворює щільний килим, що робить її корисною для боротьби з ерозією і заповнення пустот в садових грядках. Її квіти у формі латаття приваблюють метеликів та інших запилювачів. Більш того, вона є кормовим рослиною для декількох видів метеликів, включаючи сивого і бурого ельфа. Посадка. Для посадки мучниці вибирайте добре дренований піщаний або кам'янистий ґрунт. Місце повинно бути сонячним або в легкій тіні. Почніть з розпушування ґрунту і додавання органіки, якщо потрібно поліпшити дренаж. Садіть рослини на відстані тридцять-сорок п'ять сантиметрів один від одного, так як мучниця розростається вшир. Викопайте яму трохи більшу за кореневу кульку, помістіть рослину і засипте землею, злегка ущільнивши, щоб видалити повітряні кишені. Після посадки добре полийте. Як вирощувати? Мучниця – ідеальний вид почвопокривної рослини, якщо вам потрібен невибагливий вічнозелений чагарник, який росте навесні і цвіте влітку. Вона стане прекрасним доповненням будь-якого саду і зажадає мінімум догляду. Освітлення. Мучниця найкраще росте на повному сонці, але може переносити легку тінь. Однак максимальне зростання, цвітіння і плодоношення будуть саме на сонячних ділянках. Полив. Мучниця дуже посухостійка після вкорінення і може взагалі не вимагати поливу, крім природних опадів. Тому вона відмінно підходить для садів з низьким споживанням води. Вона переносить як вологі, так і сухі умови, але не виносить застою води. У перший рік росту поливайте рослину, щоб воно прижилося, а потім можна скоротити полив. Взимку полив не потрібен, всю вологу воно отримає зі снігу. Навесні та влітку може знадобитися трохи більше води через спеку. Ґрунт. У природі мучниця росте на нещодавно порушених або кам'янистих ґрунтах, часто на схилах з хорошим дренажем. Вона адаптується до різних умов, включаючи засоленість, але не переносить невідповідний рівень pH. Їй потрібен добре дренований кислий ґрунт з ер ен чотири, п'ять, п'ять, п'ять. Завдяки стійкості до солі і любові до піщаних кислих ґрунтів, мучниця часто зустрічається уздовж узбереж. Температура. Як уже згадувалося, вона найкраще росте в зонах два шість і добре переносить холод. Насіння можуть проростати навіть при температурі чотири градуси Цельсія. Оптимальний температурний діапазон для мучниці – чотири двадцять п'ять градусів.
Як вічнозелена рослина, вона не потребує захисту від морозу, але не любить сильну спеку. Добриво. Мучниця може рости на бідних ґрунтах, тому удобрювати її не обов'язково. Але якщо ви хочете прискорити зростання, можна використовувати добриво з невеликим переважанням азоту. Однак це може зменшити цвітіння і плодоношення. Удобрюйте не частіше одного разу на рік, щоб не перевантажувати рослину. Догляд. Мучниця не вимагає обрізки, але можна видаляти сухі гілки або злегка підрізати для формування куща. Найкращий час для обрізки – пізня весна або літо після цвітіння. Розмноження. Її можна виростити з насіння, але через повільне зростання краще розмножувати живцями. Наповніть горщик піщаним ґрунтом, зріжте стебло, обробіть корневином і посадіть у вологий пісок навесні. Насінню потрібна стратифікація, потримайте їх в холодильнику три місяці перед посадкою або сійте під зиму. Проблема. Мучниця невибаглива, але є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Проблеми зростання. Найчастіша проблема – невідповідний рівень пі ейч. Якщо ґрунт занадто лужна, листя можуть стати бронзовими, зростання сповільниться, а цвітіння припиниться. Восени листя природно червоніють, але якщо це відбувається навесні або влітку, перевірте кислотність ґрунту. Використовуйте підкислювач ґрунту за інструкцією. Зимові опіки виникають при тривалій посухи і промерзлій землі. Листя буріють і відмирають. Уникайте посадки на вітряних ділянках або мульчуйте ґрунт. Шкідник. Попелиця – головний шкідник через соковитою листя і ягід. Змийте їх водою або залучіть корисних комах, таких як сонечка. У важких випадках використовуйте масло німу або інсектицидне мило. Хвороба. Коренева гниль з'являється при застої води. Висаджуйте в добре дренований ґрунт. Якщо рослина вияне при достатньому поливі, стебла м'які, а зростання зупинився, дайте ґрунті просохнути. Часті питання. Чи отруйні ягоди мучниці? Та й ні. Вони містять гідрохінон, який може бути токсичним для печінки. Людям із захворюваннями печінки краще не вживати їх. Симптоми отруєння починаються з нудоти. Який смак у мучниці? Злегка солодкий і хрусткий, схожий на яблуко. У сирому вигляді майже несмачна, але при готуванні смак посилюється. Які тварини їдять мучницю? Ведмеді, а також дрібні ссавці і птахи. Мучниця – місцева рослина. Так, вона родом з північних регіонів. Як садити мучницю? Насінням, зі стратифікацією або живцями.
Чи легко вирощувати мучницю? Так, головне відповідна кислотність ґрунту. Мучниця вічнозелена. Так. Чи буде рости в глинистому ґрунті? Може, але віддає перевагу піщаним ґрунтам.